Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачну закуску з кабачків. Тож почнімо. Порізані скибками кабачки посипаємо приправою прованські трави. Додаємо кукурудзяний крохмаль. Ретельно перемішуємо. Висипаємо на змащену олією пательню. Просмажуємо. Солимо. Видавлюємо часник. Добавляємо подрібнену зелень кропу. Смажимо до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. У коментарях діліться своїми улюбленими рецептами. Залишайте ідеї для нових відео, які рецепти ви хотіли б побачити. Хай смакує!